Етикет візитівки. Заяви про себе правильно. Візитки актуальні в сучасному світі. Як же правильно їх використовувати? Візитками обмінюються за рангом. Молодший перший. Приймаючи гостей у себе, ви першим вручаєте картку. Джентльмени, ініціатива за вами. ВРУЧИТЬ ЇЙ СВОЮ ВІЗИТКУ ПЕРШИМ. Жінка не зобов'язана давати свою картку у відповідь. Візитка передається стороною, де вказано ім'я. Його слід проговорити. Якщо вам передали візитку мовчки, прочитайте ім'я вголос. Не закреслюйте і не дописуйте нічого на візитівці. Якщо змінили роботу, посаду чи контакти, надішліть нову візитку. Візитка повинна відповідати статусу в якості друку та матеріалу. Картки зберігаємо у візитниці. На банкеті візитівками не обмінюються. Це варто зробити заздалегідь або після. Заміжній жінці вручають дві картки. У сімейній візитівці ім'я дружини перше. У жіночих візитівках можна вказати тільки номер телефону. Як бачите, все досить логічно та зручно. А коли востаннє ви вручали візитку? Чи все зробили правильно? Чи знаєте, що ваша мова – це найголовніша ваша візитна картка? Ваш голос формує думку про вас у першу хвилину знайомства. Чи хочете ви залучати увагу аудиторії з легкістю? Якщо так, то наш курс «Майстерність мовлення» створений саме для вас. Опануйте навички виразного мовлення, щоб стати переконливим доповідачем та приємним співрозмовником у будь-якій ситуації. Наш міні-курс гарантує суттєві результати всього за двісті вісімдесят гривень.